Основні етапи операції – це видалення крововиливів, зміненого скловидного тіла, проліферативних мембран, усунення відшарування сітківки і її лазерна фіксація. Уникнути операції можна при вчасному лікуванні ранніх стадій ускладнень цукрового діабету. В більшості випадків це використовується лазер-коагуляція сітківки, інтравітреальні ін'єкції препаратів або інше лікування. В більшості випадків це так, особливо при наявності відшарування сітківки. Чим менша площа відшарування або розшарування сітківки, тим кращий результат після операції. Оперативне лікування ускладнень цукрового діабету не гарантує зупинку зниження погіршення зору, тому що це є ускладненням основного захворювання, але після хірургічного лікування ускладнення стаються в рази менше, і це дозволяє зберегти зір в більшості випадків на довгі роки. Ускладнення після оперативного лікування трапляються приблизно у 2-3% пацієнтів. Це можуть бути крововиливи, розриви сітківки, відшарування, проблеми з внутрішньоочним тиском або інфекційно-запальні процеси.